Директорку Шацького національного парку підозрюють у скоєнні кількох злочинів. У звільненому Херсоні офіційно підняли український прапор. Туреччина натякає на причетність США до теракту у Стамбулі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 15 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув Тарас Чайка. Волинянин 1993 року народження, є уродженцем села Сокіл. Більшість життя прожив на Львівщині. На фронт Тарас пішов добровольцем з перших днів російського повномасштабного вторгнення. Служив у 125-й бригаді територіальної оборони. Чайка був командиром окремого розвідувального взводу. 16 квітня отримав звання лейтенант. Загинув воїн 2 листопада на Донеччині. Поховали волинянина 12 листопада на Личаківському кладовищі у Львові. Також віддав своє життя за Україну житель села Гірники, що на Ратнівщині, Олександр Пословський. 17 листопада загиблому герою мало виповнитися 50 років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Директорку Шацького національного парку Марію Христецьку підозрюють у скоєнні кількох злочинів. Днями їй обрали запобіжний захід. Як повідомили у коментарі Волиньпосту обласній прокуратурі, Луцький міськрайонний суд обрав Христецький запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту на 60 діб та відсторонив від посади. Христецького підозрюють у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненій у великих розмірах, видачі завідомо неправдивих офіційних документів, заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому за попередньою змовою групою осіб та у використанні завідомо підробленого документа. Президент України Володимир Зеленський в Херсоні нагородив орденом за мужність третього ступеня сержанта морської піхоти Олександра Находа з Волині. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Надзвичайно пишаюся своїм другом і земляком Олександром Находом, який впродовж 5 місяців, ризикуючи життям, звільняв міста і села Миколаївщини та Херсонщини від рашистської наволочі, написав він. Олександр Васильович Наход, уродженець села Велимче, що на Ковельщині, сержант, командир відділення 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. На Волині за тиждень на COVID-19 захворіли 213 людей, в тому числі 39 дітей та двоє медичних працівників. Ріст на 11,5% в порівнянні з попереднім тижнем. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, госпіталізовано 35 осіб, 178 лікуються амбулаторно. За тиждень одужало майже 360 осіб. Зареєстровано 2 летальних випадки.
У звільненому Херсоні офіційно підняли прапор України. В урочистостях взяв особисто участь президент Володимир Зеленський. Відповідні фото та відео опублікував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Церемонія підняття прапора супроводжувалася виконанням гімну України. Разом із президентом звільнений Херсон відвідав Єрмак, заступник очільника ОПУ Кирило Тимошенко і Роман Машовець, керівник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич, окремі міністри та заступники міністрів. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ця дата відзначається щорічно з 1991 року, в день народження Фредеріка Бентінга, канадського фізіолога, який відкрив спільно з професором Джоном Маклеодом гормон інсуліну. З нагоди цього дня журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувались із лучанами, котрі мають цю недугу. Особливо йдеться про діток, котрі страждають на цукровий діабет. Як зовсім юні лучани долають хворобу та вчаться жити із нею у суспільстві, дивіться у сюжеті.
Це лучанка Амалія Софія. Дівчинці 6 рочків, і на цих кадрах вона посміхається та займається улюбленою справою – танцями. Журналістам дівчинка зізнається, танцювати дуже любить і на репетиції ходить як на свято.
Розкажи, наскільки ти любиш танцювати? От коли ти сюди приходиш, що ти дуже любиш, так?
Дуже. Дуже весело.
А виступаєш десь?
Да, вже куча виступала.
Втім, таким легким життя дівчинки здається лише на перший погляд, адже доля для неї підготувала важке випробування. Коли Амалії був усього рік, у неї виявили важке захворювання – цукровий діабет. Тож тепер дівчинка постійно повинна приймати інсулін.
Це є такий прилад, який допомагає вводити інсулін. Якщо говорити, ну, в день для дитини з цукровим діабетом може бути від 5 до 10 уколів інсуліну. Можете уявити собі, яке заколоте м'яте місце, коли ми колемо інсулін інсуліновою голкою чи інсуліновою шприц-ручкою. Цей пристрій дозволяє проводити ін'єкцію інсуліну, тобто ми ставимо канюлю один раз на 3-5 днів. Тобто один прокол, він замінює 50-60 проколів, які ми повинні робити дитині за цей період. Ну і з інсуліновою помпою Набагато легше контролювати цукри.
Рівень цукру в крові донечки відслідковує пані Алла за допомогою спеціального приладу, тож жодних проблем із вчасним вколюванням інсуліну немає.
У нас на телефоні встановлений додаток, за допомогою якого я можу бачити рівень цукру дитини. Ну, окрім цього додатку, ми використовуємо ще такий діагаджет, називається, це стоїть сенсор Freestyle Libre, який зчитує рівень цукру і за допомогою ще одного пристрою передає на телефон дитини. Відповідно, з телефона дитини ця інформація йде мені на телефон. Тобто кожну хвилину, кожну секунду я бачу рівень цукру, тому я можу швидко зреагувати.
Влаштуватись на заняття танцями дівчинці пощастило. Іншим ж дітям з такою недугою соціалізуватись у суспільстві важче.
Особисто нам не було важко, ну, так трапляється, що на нашому шляху зустрічаються гарні, хороші люди, які нас розуміють і нас підтримують. Але, наскільки я знаю, ця проблема є досить таки актуальна, тому що дуже багато діток з цукровим діабетом не можуть відвідувати ні хореографію, ні спортивні секції, ні інші секції. Ну, власне, викладачі, тренери дуже часто бояться брати відповідальність за таких дітей і насправді не знають, що з ними робити, як бути.
Танцювати навчає Амалію тренерка Анастасія Мельник. Познайомилась жінка з дівчинкою, коли тій було усього 3 роки. І весь час тренує Амалію Софію без будь-яких проблем.
Вона дуже активна, енергійна дівчинка, нічим, я скажу, не відрізняється від інших, просто трішечки солоденька. Наскільки я знаю, ну, є тренери, які от бояться таких дітей брати на заняття. Хоча, ну, я не розумію, чому, тому що вони зовсім такі самі, просто виходить більше відповідальності. Батьки постійно контролюють їхні цукри, от Алла Богданівна, де якщо в Амалі впав цукор, до мене телефонує, ми без проблем відразу ж все зробили, що потрібно. Вона старається, так само досягають успіхів, тому таких дітей не потрібно боятися.
Проблема в тому, що в садочку ніхто не бере відповідальність колоти інсулін, а діти без інсуліну не можуть їсти. І, ну, відповідно, батьки змушені забирати дітей додому, годувати їх вдома. В садочку цього зробити нереально. Діткам треба рухатись, їм треба активність, а плюс
А Морена взагалі не
до цього цим діткам треба соціалізуватися. Їм треба навчитися жити повноцінним життям насправді і, ну, бути такими, як всі.
Тим часом у Луцьку є майже сотня діток, які страждають від цукрового діабету. Змалечку цим мужнім лучанам доводиться вчитись жити з хворобою.
Я щось їм солодке, щоб його підняти, і в мене болять ноги.
Мені деколи, коли мені колять уколи, то мені може бути по-різному. І коли больно, і деколи не больно. <clears throat> Але частіше всього больніше, тому що попадають, може, в венки і потім іде кров і больно.
Я навчився цьому Случаєм. Коли він падає, мені стає трохи погано і я хочу їсти, але це відчуття не таке, як звичайно. Я звик, напевно, з років 6. Тоді я вже навчився більш-менш сам колоти інсулін, але тоді в мене ще не було інсулінової помпи. І я тоді навчився, і мені стало легше контролювати, тому що мені не стало потрібно, щоб мама приходила і контролювала його сама.
У кожної дитини цукровий діабет виявили у різному віці, в когось з самого маличку, у когось дещо пізніше.
Дитина захворіла 11 років тому. На той час не було моніторингів, не було в доступі інсулінових помп. Це було важко, тому що дитина робила проколи пальців, ін'єкції інсуліну дуже багато разів. І це сльози, завжди істерики, і відмовлялася від їжі дитина, тому що вона не хотіла робити ін'єкції.
Трудність така – це садок. Була перша, не хотіли брати відповідальності, не хотіли, тому що це колоти, це треба дивитись, це харчувати так само, в нас харчування вам не підходить. Ну, в результаті ми забрали документи, і я з ним вдома була.
Ми хворіємо всього 1,5 року. Це для нас було дуже неочікувано, важко і незрозуміла хвороба. Як держава допомагає? Для дітей в достатній кількості виділяється інсулін, той, який потрібно. В кожної дитини різний інсулін, їх багато видів і в кожного з нас різний. Також є різні види моніторингу, якими держава взагалі не забезпечує дітей, хворих на цукровий діабет. Це такі засоби моніторингу, як лібри. Цим держава взагалі не забезпечена. Сьогодні ціна їхня від 2300 до 2500, отак. Вона ставиться на 2 неділі.
Тобто їх купувати кожних 2 тижні?
За свій рахунок, так.
Ми захворіли у 8 років. Провокуючим фактором у нас був частково стрес. І після цього виявили в нас діабет. Цукровий діабет – це дуже важке захворювання все-таки. Це потребує постійний контроль цукру. Деякі дітки в нас на глюкометрі, це близько 15 орієнтовно замірів на день і вночі навіть контроль, тому що при низькому цукрі це можуть бути летальні наслідки.
Відтак цукровий діабет, особливо у діток, це важко. Втім, лучани, котрі зіштовхнулись з цією проблемою, зізнаються, намагаються усіляко покращувати життя своїм дітям, аби ті відчували себе повноцінними людьми і насолоджувались життям, як і всі інші.
14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом.
І, власне, в цей день ми хочемо нагадати всім, що така хвороба існує, що з кожним роком вона все поширюється, стає більшою, що вік діабету все молодше, хворіють все молодші і молодші дітки. І насправді треба пам'ятати, що ці дітки існують, вони є, вони поряд з нами, вони живуть в суспільстві, вони хочуть бути здоровими, вони хочуть бути щасливими, вони хочуть бути активними і жити повноцінним життям.
ЗМІ повідомили, що міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова доставили до лікарні після прибуття в Індонезію на саміт G20. Так журналісти стверджують із посиланням на трьох індонезійських урядових і медичних посадовців, що нібито Лавров перебуває на лікуванні. Двоє з них сказали, що це стосується хвороби серця. Офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова заперечила це. Це вже, звичайно, вищий пілотаж фейків. Ну чекайте на світовий ексклюзив, написала вона. Україна отримала від Литви ще 12 бронетранспортерів М113, 10 з яких оснащені мінометами. Як повідомив міністр оборони Литви, додаткова військова підтримка від Литви досягла місця призначення в Україні. 12 одиниць М113, 10 із яких оснащені 120-мм самохідними мінометами та 2 одиниці з радіолокатором управління вогнем та боєприпасами. Він зазначив, що загалом Литва відправила в Україну вже 62 одиниці М113 різного призначення. Міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу відкинув співчуття Сполучених Штатів з приводу теракту у Стамбулі, натякнувши, що Анкара вбачає у цьому і провину США. Як повідомляє CNN Turk, міністр сказав: «Ми знаємо, як це координувалося, ми знаємо, який сигнал нам надіслали. І ми надішлемо дуже сильний сигнал у відповідь на цей». І спілкуванні із ЗМІ він заявив також, що теракт у Стамбулі був здійснений за дорученням штабу курдської організації, що розташований у сирійському районі Кобані. Президент США Джо Байден і президент Китаю Сі Цзіньпін зустрілися на Балі на полях саміту G20. Як повідомляє Bloomberg, Байден і Сі Цзіньпін потиснули один одному руки в готелі у понеділок перед їхньою першою особистою зустріччю з моменту вступу Байдена на посаду. Обидві сторони сиділи за довгими столами для переговорів. На мій погляд, ми розділяємо відповідальність показати, що Китай і Сполучені Штати можуть впоратися з нашими розбіжностями, запобігти конкуренції від конфлікту та знайти шляхи для кращої співпраці, сказав Байден. Збройні сили України ліквідували уже 81 370 окупантів. Станом на 14 листопада українські військові також знищили 2848 танків, 1839 артилерійських систем, 5748 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Лищі ремонтують протирадіаційне укриття для місцевого ліцею на 450 місць. Як повідомив заступник голови Підгайцівської сільської ради Валентин Приходько, запланували провести гідроізоляцію, утеплення стін та фундаменту будівлі, виправити минулі помилки, допущені при будівництві протирадіаційного укриття. Зокрема, укриття, яке будувалося ще у 1975 році, не має анкерування, тож під час ремонтних робіт будівельники мають виправити це. Також в укритті прокладуть нові повітропроводи та нову вентиляцію. За інформацією Прозоро, орієнтовна вартість робіт більше 2,5 мільйонів гривень. Ремонт відбувається коштом місцевого бюджету. СБУ викрила та затримала ворожого коригувальника у Харкові. Він здавав агресору розвіддані про дислокацію та переміщення українських військ на території регіону. Серед основних цілей його діяльності було виявлення ймовірних бойових позицій протиповітряної оборони ЗСУ на східному напрямку. Інформацію росіяни використовували для підготовки ракетних ударів по українських об'єктах. Цікаво те, що чоловік є мешканцем Салтівського житлового масиву, одного з найбільш постраждалих від ворожих обстрілів району Харкова. Влітку цього року він почав шукати через соцмережі шляхи виходу на загарбників. Після того, як зловмисник опублікував заборонену інформацію, розкриті позиції української ППО 5 разів піддавалися прицільними обстрілами з боку ворога. Нині суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На болотах знову палає. У підмосковному Подольську загорівся електромеханічний завод. Вогонь охопив 2,5 тисячі квадратів. Також обвалилося перекриття між третім і четвертим поверхами. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ. Відомо, що до пожежі призвела аварійна робота електромережі. Як повідомляють у телеграм-каналах, на заводі виготовляють гідравлічні та електрогідравлічні системи, які в тому числі використовують і у військовій техніці рашистів. Інформація про постраждалих уточнюється, деталі встановлюють.
На Волині на 15 листопада прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень 5-10 градусів тепла. Про це повідомили у Волинському гідрометеоцентрі. 16 листопада ж буде хмарно, ітиме дощ та мокрий сніг. Вітер 5-10 метрів за секунду. Температура вночі до 5 градусів тепла, вдень від 2 до 7 тепла. На 17 ж листопада синоптики також прогнозують мокрий сніг. Вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла. Вдень від 2 морозу до 3 тепла.
Звільнення нашої землі дається ціною великих втрат. На Херсонщині загинув захисник з Волині, мешканець Нововолинська Артемій Голодюк, 1999 року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Захисник до останнього подиху боронив рідну землю від ворога і віддав найдорожче – своє життя. Інформація щодо прибуття тіла героя та похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Зеленський відвідав деокупований Херсон. У мережі з'явилися перші фото та відео візиту. У щойно звільнене місто від окупантів президент України приїхав у понеділок, 14 листопада.
Героям слава!
Як повідомляє видання Reuters, Володимир Зеленський під час виступу сказав, цитуємо, «Ми рухаємося вперед, ми готові до миру, миру для всієї нашої країни». На запитання журналістів, чому, попри небезпеку, гарант таки відвідав Херсон, Володимир Зеленський відповів наступне.
Зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно? А як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують. Військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Зеленський також подякував НАТО та іншим союзникам за підтримку у війні проти Росії. У селі біля Луцька горів магазин. Вогонь перекинувся на сусідні приміщення. Як повідомляє Луцьке районне управління ДСНС Волині, пожежа трапилась у Струмівці надвечір 13 листопада. Коли рятувальники прибули на місце, полум'я вже охопило усю будівлю. Протягом 20 хвилин вогнеборці приборкували загоряння. Крім цього, вдалося врятувати і магазин, який розташований поряд. Як пишуть у соцмережах місцеві, горів пивний магазин. Нині причина пожежі встановлюється.
Російський диктатор Володимир Путін визначив нову мету для окупаційних військ на території України. Тепер він хоче, щоб окупанти захопили всю територію Донецької області. Такої думки дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Як пишуть експерти, найімовірніше відбудеться відновлення інтенсивності російських наступальних операцій спочатку навколо Бахмута, а потім на південний захід в районі Вугледара, які розпочалися 28 жовтня. Інакше, впевнені аналітики, ці наступальні дії не мають сенсу. Проте експерти не вірять у те, що Росії вдасться досягти серйозного успіху, попри всі зусилля. Окупанти можуть захопити Бахмут, але для цього доведеться витратити великі ресурси.
На Волині вищі навчальні заклади підуть на тривалі зимові канікули. Зокрема, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки семестр навчання закінчиться на початку грудня, а розпочнеться орієнтовно наприкінці лютого. Як повідомив проректор з навчальної роботи та рекрутації вишу Юрій Громик, тривалість канікул мають ще затвердити згодом.
Для першого курсу канікули почнуться 31 грудня. Для старших курсів канікули почнуться 10 грудня, триватимуть, можливо, до 28 лютого, можливо, до 7 лютого. Тут під знаком питання.
У Луцькому національному технічному університеті навчання закінчиться ще раніше, у кінці листопада, проте студенти повернуться в аудиторії на початку лютого.
Ми плануємо закінчити навчальний семестр до початку грудня. Далі там в грудні лише захисти будуть магістерських робіт. І грудень-січень фактично ми будемо на канікулах. І далі в лютому місяці знов приступаємо. По-перше, рекомендації, щоб комуналка не в нас недостатньо багато. Сьогодні в державі є грошей для того, щоб опалювати, тому ми будемо на економному режимі.
Щодо шкіл, то педагогічні колективи самостійно вирішуватимуть, скільки триватимуть зимові канікули. Як розповіла у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця управління освіти Волинської ОВА Людмила Плахотна, усе буде залежати від безпекової ситуації, а також від виду опалення у школах. Якщо приміщення навчального закладу опалюватимуть газом, у такому випадку канікули можуть бути довшими. Якщо дровами або вугіллям, канікули можуть бути тільки на новорічні та різдвяні свята.
Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі ворожого наступу з Білорусі дати потужний опір. Так, днями на теренах Волині відбулись стрільби з СПГ-9 «Спис» з танкових протитанкових гранатометів.
Як зазначають бійці, ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника.
Важливі значення — це працюємо з СПГ-9. Це пушка, яка має 73 мм пушка, яка йде для знищення як бронетехніки, так і особового складу противника. Тобто розчот зараз підготовлюється до того, щоб вийти на позицію, розкласти озброєння, навестися на ціль і здійснити постріл для знищення.
Командування навички бійців оцінило, що лиш вкотре доводить – ворогу на Волині вижити не вдасться.
Мали все теоретично, а тепер це виконали все практично. Хлопці задоволені. Враження люкс. Все здорово пройшло.
На мою думку, стрільби пройшли задовільно. На мою думку, це нанесення шкоди бронетехніці нашого ворога. Якщо є зброя, автомати 60-го року і 47-го року, і вони дають гідну відсіч ворогу, то я думаю, із такого року СПГ дасть однозначну відповідь.
Відточили наші бійці навички і на артилерійських стрільбах. Цього разу тероборонівці відшліфовували вміння гатити з мінометів.
Міномети як появилися на початку ХХ століття, так в основному вони до цього часу таких змін не зазнали. Які були труба, плита, двонога і приціл, так воно і по цю пору використовується, використовується ефективно. Міномет, що його зараз використовують і в подальшому будуть використовувати, бо він ефективний проти піхоти. У нього саме настильна траєкторія польоту, міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча дія проти піхоти.
Керівництво стрільбами ведеться із командно-спостережного пункту мінометної батареї. Розташований він на підвищенні, аби добре виднілись місця розривів. Звідси і вказуються цілі, віддаються команди, визначається влучність пострілів і здійснюється подальше коригування вогню.
Увага! Основному! Одну міну для контроля по цілі 110 вогонь!
Вогонь ведеться за понад 1000 метрів від самих цілей. Два розрахунки висуваються на позиції, розгортають свої міномети, одержують команди і здійснюють наведення. Мінометник Анатолій Сидорук розповів, що пішов захищати рідну землю, незважаючи на те, що є батьком 4 неповнолітніх дітей. Каже, сидіти вдома в такий час просто не міг. Тож мало не з перших днів повномасштабного вторгнення встав до лав Волинської тероборони.
Чому? Бо мої діти тут живуть, ну моя це Сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні. Я вважаю так.
Щодо ймовірного наступу ворога з території Білорусі каже, якщо насміляться напасти, далеко не просунуться.
Ми не дамо ні метра проти про нашій українській землі, ну, нашій рідній матінки землі ми не дамо ні метра проти ним. Ну. Ми положимо своє життя, але ним не дамо пройти. Ні на метр.
Словом, такої думки тут кожен боєць.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України.
Тож волинський кордон, що межує із Білоруссю, під надійним контролем наших військових. Щодня волинські тероборонівці стають ще спритнішими та сильнішими і все більш готовими зустріти ворога.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.